Друзі, усім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Сьогодні в нас неділя, тридцять перше серпня. Е, хочу привітати всіх, хто пов'язан. Сьогодні святкується День Шахтаря, так як ми родом з Донбасу, все життя своє там прожили. Алісонька там народилася. Майже в кожній родині, в когось батько, дідусь, кум, брат, сват, син. Хтось був шахтарем, працював. І для нас це величезне свято. Завжди воно святкувалося, е, от, наприклад, в нашому місті та й взагалі на Донбасі на рівні е, з Днем міста, День шахтаря, День міста. Можливо, в деяких містах е, це свято співпадало. Дуже, знаєте, такі емоції переповнюють. Дуже не вистачає, не вистачає всього цього. Але, як то кажуть, як ми всі з вами кажемо, головне, щоб мирне, тихе небо було над головою наразі. Ми з Алісою стояли на зупинці, е, хотіли, чекали на тролейбус, трошечки промазали е, з розкладом. Довго було чекати, поки стояли, чекали, оголосили загрозу пуску кабів. І ми не дочекалися нашого тролейбусу. Поїхали іншим і тепер проходимося пішки. Можливо, зараз до найближчої зупинки дойдемо, можливо, буде їхати. Та й доїдемо, трошечки залишилось, але пішки все одно далеченько йти. Проходимо, якраз починається сад Шевченка. Я минулого разу саме тут, як ми приїхали прогулюватися, саме тут ми не ходили, бо ми далі на зупинці вийшли. З'явилися нові дерева, повисаджували, повисаджували, не знаю, на клен схоже. Листочки маленькі, квіточки, клумби нові і скрізь ось такі ліхтарі. Не знаю, чи вони підсвітлюються ввечері, чи ні, бо ми вечорами на районі, біля дому, на нашому майданчику. Якось дуже давно ніде не виїжджали, не виходили вечорами. Намагаємося десь біля дому знаходитись. Ми з Алісою сьогодні нарядні. Е, хотіла сказати, в новеньких сукнях. Аліса в сукні, яку ще в минулому році віддала Женіна двоюрідна сестра. Е, на неї вона... Аліса, що ти відвернулася? Не хочеш показуватись? Давай, ну, <laughs> не хочу показуватись, пізніше вам покажу.
Так, прискорюємося, бо бачу, е- повернулася назад, бачу, їде тролейбус, схожий на наш, то ми під'їдемо все ж таки, бо пішки далеченько йти у нас. Повернулася спека, дуже-дуже спекотно на вулиці. На вулиці <laughs> наразі якнайменше хочеться знаходитися вдень. Ми вже доїхали, зараз в переход зайдемо. Е, щойно знов повітряна тривога, щоб всі в укриття ховалися. Ну, не знаю, наскільки зараз можливо буде за Алісою тут затриматися. Постоїмо. Можливо, вийде перечекати. Тільки останніх разів ми тут були, чомусь не працював фонтан. Сьогодні нам пощастило, нарешті ми вибралися. Можливо, тому що сьогодні вихідний. Не знаю, наскільки добре мене чутно. Поки були у переході, е, прочитала, що загроза балістики. Зараз просто спустимося на мінусові поверхи. Магазини, я думаю, зараз, коли тривога, зачинені. Ну, десь, не знаю, сільпо якесь все одно буде працювати, десь понижче сховаємося та поки що походимо. Не хочу фоткатися. Алісине улюблене місце та й всіх діточок. Знову вона давненько тут не була і поки зараз згадаю, що тут до чого. З'явилися тут нові фотозони, мабуть, до Дня міста. І там ще одна, але не піду зараз, бо тут позаду екскаватор, донизу спускатися. Не відходжу, бо раптом Аліса в цей бік побіжить. Ну, вона така, що може. Принцеска мала. <laughs> <laughs> І Аліса.
Спустилися на нижні поверхи. Тривога, до речі, вже давним-давно минула, дякувати Богу. Тихо, мирно, можна спокійно ходити, гуляти. Зайшли спочатку в Sinsay. Не планую нічого купляти, це так чисто розвіятися, пороздивлятися, подивитися на ціни. Та й таке, походимо. Сумочки сімсот гривень. Дороговато. Аліса, як завжди, до іграшок скрізь <laughs> майже одразу знаходить. Щойно тільки зайшли, зараз сто відсотків почне бігати. Ну, що я, <laughs> що я сказала. Кожен раз одна і та сама пісня у будь-якому магазині. Алісі сподобалося цей лісьонок, скільки вони такі коштують. Зараз подивлюся. сімсот гривень такі коштують. Ну, поки що, поки що ми не можемо. Зараз в багатьох магазинах величезні знижки. Дивлюся, купальники просто задарма, можна сказати. Сезон вже все, кінець літа сьогодні. Ну, в принципі, можна на наступний рік або там для басейну по такій ціні за сто тридцять дев'ять гривень. Чому не взяти? Ну, якщо в когось нема. Дуже величезний вибір, ходити, дивитись, не передивитись. Ми так пройшлися за Алісою, нічого не знімали, це New Yorker магазин. Ну і далі йдемо, будемо підніматися на верхній, самий верхній поверх.
Вийшли з Алісою на літню терасу, там де фудкорти. Взяла їй морозива з карамеллю. Попросила, щоб пластмасовий стаканчик їй поклали, бо воно на вулиці швидко тане, та й їй зараз холодне, не бажано після, після хвороби. Хочу поділитися з вами цією красою.
Клас. Вид на місто.
Щойно тільки зайшли у сільпо, одразу кинулось мені у очі вішаки, харківський тремпель. Це, мабуть, тільки у Харкові називають, хоча у нас вдома теж називали вішаки трем-, тремпелем. <laughs> Так що словічки такі у нас. Ми вже потихеньку збираємося додому. На зворотньому шляху я і хотіла зайти в сільпо, подивитися на ціни. Можливо, якщо щось буде по акції вигідно, то щось навіть куплю додому. Але скільки разів заходжу, тут, ну, дорого, для, як для мене. У нас, наприклад, в Чудомаркеті без акції коштує дешевше, ніж тут з акціями <laughs> товари. Так що, ну, подивимось, походимо, можливо, щось. Мені треба гель для душу, вже закінчився. Дивилася на днях в Єві, теж нічого такого вигідного не знайшла, не побачила. Треба буде, як за Алісою поїдемо на заняття, зайти в А Т Б, подивитися, бо там часто вигідні ціни бувають на такі мильно-рильні справи. Не знаю, що ще. Чай, каву подивитися треба.
Ми вже за Лісонькою прийшли на зупинку до тролейбуса майже півгодини, трошки менше. Тут ми теж не були давненько. Теж поприкрашали тут. Дуже гарно. Підлітки йдуть, матюкаються. Хоч роби їм зауваження, хоч не роби. Не знаю, що в них в головах зараз. Не будемо зачіпати чужих дітей. Насолоджуємося теплою, теплющою погодою, просто спекотною. Клас. Сьогодні, дякувати Богу, поки що тьфу-тьфу-тьфу, спокійний день. Звісно, багато повітряних тривог було.
Тому ми не з самого ранку видвинулися на прогулянку, хоча теж сьогодні встали дуже рано, і Аліса теж рано прокинулася. Поробили всі справи, я ще встигла поприбирати, поки Аліса снідала. А я Алісі кажу, чим швидше поїш, тим швидше гуляти поїдемо. <laughs> І вона так тьфу-тьфу-тьфу, швиденько сьогодні. Швиденько сьогодні впоралася. Походимо, зараз сядемо, підемо так в тіньочок. Походимо і сядемо трошечки час, щоб швидше минув. Гарно відпочили. Дуже багато людей в самому торговому центрі, по магазинах, в магазинах е, знижки, в Waikiki, New Yorker, е, в Sinsay черги, на касу черги, дуже-дуже багато людей хапають, <laughs> обирають. В Sinsay, мені здається, там, ну, не тільки в Sinsay, але, знаєте, з голови до, до ніг <laughs> повністю можна вдітися, взутися бюджетно е, для тих, хто е, не сприймає секонд-хенди, або мені в коментарях писали, що не скрізь по, ось, наприклад, великих містах, в секонд-хендах такі є нормальні бюджетні ціни, як от я там, допустим, скупляюся, що сорок одна гривня за кілограм на розпродажі, ну, що таких цін немає. Так само я теж інколи дивлюся, вночі вмикаю, коли всі сплять, вмикаю блогерів, ті, що ось по секондам ходять і їздять по Україні, і за кордоном навіть бувають відео. І дійсно в Києві значно дорожче. В Одесі не знаю, але в Києві точно знаю, що значно дорожче. Ну, в Sinsay в великих містах, мені здається, скрізь є, так що як знахідка можна знайти щось, знайти, вдягнутися, взутися, і буде вам щастя. Все не показувала, ну, майже нічого не показувала, не знімала, тому що з Алісою дуже незручно. Сама роздивлялася, але, в принципі, нам є що носити, є що взувати, так у нас більше не шопінг, а зиринг сьогодні був.
Ми вже вдома, в сільпо е, майже нічого не купляли і не стала навіть показувати. Купляли водичку, Барніка Алісі і жіноча гігієна попалася мені більш-менш по сприятливою ціною. А це зайшли в чудомаркет у нас, взяли хлібчика, картопля й досі по п'ятнадцять чи п'ятнадцять копійками повибирала таку крупненьку. В сільпо по п'ятнадцять чимось була, але вона така, знаєте, невеличка і зеленувата. А так ціни там тридцять плюс і вище. Дуже дорого, там дорогий магазин.
Набрала огірків, огірки в районі тридцяти дев'яти для консервації, для їжі в нас на балконі штуки чотири, мабуть, п'ять, теж вже величеньких. Я їх трошки економлю, по одному в день зариваю і на салат з капусткою, щоб так надовше хватало, вистачало. Шампіньйончики взяла, два плавлені сирки. Зараз буду запікати в духовці картоплю з грибами, з сирочком, сметаною. І тут в мене вже бідолашня розморозилися два карачка. Зараз їх розріжу, розріжу. Там буде у нас така вечеря. А, і ще, і ще до картоплі оселедець взяли. На сорок сім сімдесят два вийшов, по сто сорок чотири шістдесят. Теж з цибулькою, з оцтом зроблю, замариную, але це трошки пізніше. Тож, зараз буду займатися. Аліса задоволена, нарешті вдома. Вдома більш-менш свіженько. На вулиці спека така. Зараз будемо займатися. У нас вже вечеря готова. Тут не тільки вечеря, тут і завтра можна нічого не готувати сміло. <laughs> Женя вже вдома. Зараз все. Запікала картоплю під фольгою і десь хвилин п'ять тому зняла, щоб трошечки підрум'янилося. Так що так, сільодочку оселедець замаринувала, огірочки порізала. Така у нас святкова вечеря. Всім, хто теж збирається зараз їсти, всім бажаю смачного, хоча <laughs> відео вже вийде десь пізно ввечері. Ну, вже як в мене виходить, так і виходить. Всім, хто сьогодні святкує День Шахтаря, всіх щиро вітаю з вашим святом. Дякую за ваш труд, колишній або теперішній. Хтось вже не працює, хтось на пенсіях, але все одно свято є свято, воно вже на все життя, як то кажуть. Добренько, на цьому завершую на сьогодні відео. Всім бажаю миру та тиші. Всіх обіймаю. Пока-пока, до наступного відео.